Я здалася і купила арабські парфуми. Lattafa Yara. Ось такі ось вони, ага. Я не знаю, що тут очікувати взагалі. Я знаю, що це є копії на популярні парфуми, на популярні аромати. Ось така в мене мініатюрка. Мило, реально. Така мініатюрка. Я не ризикнула купити повномірні, тому що я не знаю, що від них очікувати. У мене є підозра, що це парфуми виключно для дуже жаркого, сухого клімату. А у нас, ви бачите, ось зараз іде дощ. Полуниця, фрукти. Дуже багато полуниці і трошки такий одеколонний запах. Ну, такий полуничний джем. Полуничний джем, дуже такий солодкий. Тут навіть суниця, я би сказала. Candy саме про себе говорить Lattafa Candy. Полуничні такі цукерки, полунично-суничні жуйки для молодих таких дівчат, для студенток. Прості аромати, я би сказала. Тобто тут немає такого надзвичайного букету. Вони беруть своєю ціною і тим, що вони схожі там на певні копії. І, звичайно, в ціні вони набагато менш коштовні. І зараз холодна погода близько нуля, я думаю, що він чудово звучить літом. Але виключно на молодих таких жінках, на молодих дівчатах, років 20. Не можу собі уявити цей парфум на жінці, я не знаю, там 40 років, 50. Ну, це якось так не співрозмірно. Пишіть свою думку, чи є у вас ось цей такий парфум, Candy, Lattafa, як він вам, чи купуєте ви арабські парфуми, як вони вам, чи вважаєте ви їх доречними в наших широтах? Ось такі. Бачите, ось такі в мене. Я підозрюю, що я взяла якусь літню версію, фруктову версію. Напишіть. Ось вони так. Ну, дуже милі. До речі, дуже милі мініатюрки, якісні, якісні. Ось багатьох навіть люксових брендів не такі якісні мініатюрки, ніж в арабських парфумах. Ось тут я можу сказати, що їм однозначно плюс. Ось все-таки гарні флакони. Ось вміють робити флакони. Парфуми, можливо, трошки гірші, але це вважається мас-маркет. До речі, це вважається мас-маркет. А це типові мультифрукти, до речі, з цими такими східними якимись палочками, східними ароматами. Ось вони тут.
Ну, не знаю, ось цей парфум я би носила тільки в якомусь жаркому кліматі. Ось для київської погоди він звучить дивно.
Lattafa.
Yara ось такий помаранчевий. Ну, якось він... Зараз він звучить не надто добре для київської погоди. Багато екзотичних фруктів і ось ці ароматичні палички, знаєте, які підпалюються. Типовий східний парфум. Я, до речі, очікувала ось саме таких ароматів. Красиво, ось красиво зроблено. Зараз подивимося, що тут. Не знаю навіть, що тут очікувати. Чистий, такий чистого прання. Ось цей білий, це ось чисте прання. Це нагадує Родрігеса Мускус. Відомий аромат, дуже схожий. Ось ця така свіжість після прання. Мила, трошки озону і трошки білих квітів. Легкі білі квіти в цьому мускус. Це реально Родрігес мускус. Прям дуже схожі ці білі квіти. І залишився один. Напишіть мені обов'язково, клони чого це. Ось він такий. Як вам? Ой, цей приємний. Приємно солодкий квітковий. Такий солодкий квітковий, весняний. І трошки ось ці ароматичні палички, що підпалюються, тут теж є. Ну, цікавий. І пудра. І тут з'являється ще пудра. Тобто він такий солодко-квітковий, пудровий. Краще ось цей звучить для мене зараз, для нинішньої київської погоди. Ось він. Ось він найкраще звучить. Найбільш органічно. Можливо, завдяки цій пудрі, троянді, цукерки трошки є, такі солодкі. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, що ви думаєте про цю лінійку Lattafa Yara.